Трубу перенесли, але проблема залишилася, і шахтні води з балки Свистунова продовжують завдавати шкоди екології. Наприкінці січня на Криворіжжі повідомили проєкт, який начебто дозволяє уникнути вимушених технологічних перерв через скид відпрацьованих шахтних вод в Інгулець, реалізували. Тож тепер не треба на 2 місяці залишати криворіжців без водопостачання, щоб промити русло та очистити забруднені води. Однак криворізькі екологи запевняють, новий проєкт кардинально нічого не змінив.
Досить Труїти Кривий Ріг була залучена Державною екологічною інспекцією до проведення перевірки законності побудови оцієї нової гілки водоводу з річки Інгулець нижче Карачунівського водосховища. Перенесли з міста на місце. Це ніяк не вирішує, власне, саму проблему накопичення шахтних вод і того, що ці надсолоні води скидаються кожну зиму у прісноводну річку. Будь-яка ємність має свій об'єм і свої ліміти наповнення. І коли вона наповниться, от тут теж видно, да, вона починає переливатися і затоплювати навколишні території.
Низка криворізьких підприємств багато років скидають свої відпрацьовані води у відстійник у балці Свистунова. До слова, він і досі не введений в експлуатацію як промисловий об'єкт.
Проблема в тому, що підземні води Криворізького басейну, вони дуже солоні. І от така солона вода періодично скидається щорічно, скидається у прісноводну річку Інгулець. Тому це є дуже суттєва екологічна проблема. І крім того, ця вода річки Інгулець нижче за течією використовується в Херсонській, Миколаївській і Дніпропетровській областях під час зрошування сільськогосподарських угідь. А зараз вона ще є і джерелом водопостачання питного, наприклад, міста Миколаїв.
Саме так екологиня Анна Амбросова коментує проєкт, який з великою помпою реалізували владці наприкінці січня. Відкрили новий трубопровід, що дозволяє уникнути вимушених технологічних перерв, які раніше виникали через скид забруднених шахтних вод у річку Інгулець.
Перед нами було встановлено завдання забезпечити водою місцеве населення Кривого Рогу. Це будівництво зайняло у нас 11 місяців.
А це, власне, на відкритті останньої гілки водогону керівник обласної служби відновлення Олександр Коломійцев пояснює нюанси будівництва. Після підриву Каховської греблі Кривий Ріг ризикував повністю залишитися без питного водопостачання. Але попри воєнний час його відновили у надзвичайно короткі терміни.
Але ж стало питання, що у міжвегетативний період, коли у нас проходить Зброс шахтних вод з балки, у нас стало питання перекриття забору води, тобто на 2 місяці у нас місто, а також промислове підприємство залишається без постачання води. Тому, щоб уникнути це питання, у нас було проектне рішення, ми швидко за 2 місяці побудували споруду, яка дозволяє не прикривати.
Під час перевірки було встановлено, що нова гілка, водозабір до неї знаходиться нижче за течією місця скидання шахтних оцих солоних вод в річку Інгулець. Тобто під час зимового скидання в наш міський водопровід буде потрапляти солона вода, яка є, власне, відходом видобування корисної копалини в Криворізькому басейні.
Олексій Кулеба зізнався, під час будівництва нового водогону дійсно не врахували один момент – скид шахтних вод.
Дійсно, під час будівництва не було враховані певні наслідки скиду шахтних вод.
В результаті ця технічна помилка була виправлена, і тепер, як і потрібно, як і вимагає законодавство, місце водозабору знаходиться вище за течією, ніж місце скидання шахтних вод.
Сьогодні це питання закрито. Кривий Ріг буде з питною водою, не дивлячись на сезонні роботи, які відбуваються в місті Кривий Ріг.
Проте перенос труби з одного місця на інше, яким вихваляються владці, не вирішує проблему балки Свистунова глобально, додає адвокатка об'єднання «Досить труїти Кривий Ріг» Олена Шафранова. Бо накопичену там солону воду час від часу треба скидувати. Якщо цього не робити, Кривий Ріг чекає техногенна катастрофа. У разі ж спуску забруднена вода йде далі по течії в інші регіони.
Відкриття труби, яка має забезпечити питною водою, нібито питною, умовно кажучи, водою місто Кривий Ріг, Криворізький район, вона не вирішує питання, звісно, поводження з шахтними водами, а це дуже серйозна екологічна проблема. І екологи, ну, просто постійно про це кажуть, це засолонення вод і, звісно, забруднення річки Інгулець нижче по течії, а також і забруднення інших областей, таких як Херсонська, Миколаївська.
Шахтні води в Інгулець скидають приватні підприємства, додає адвокатка, а їхні води приймає державне підприємство, яке займається їх накопиченням. До того ж, у Кривбасшахтозакриття виявлені серйозні екологічні порушення.
За нашою скаргою, наша організація «Досить труїти Кривий Ріг» на кінці минулого року вже Придніпровська екологічна інспекція Вийшла з перевіркою і встановила ті ж порушення, що були у 2020 році. Знову немає висновку, знову немає всіх дозвільних документів для того, щоб робити оцю всю діяльність і скидувати оці всі шахтні води.
Держпідприємство й досі працює без низки дозвільних документів. Але що цікаво, акцентує адвокатка, скиди роблять приватні підприємства, а відповідальність за розв'язання цієї проблеми лежить на державі.
Виникає дуже велике питання: ну кому це вигідно, і держава штрафує державу за рахунок платників податків. Проблема залишається невирішеною, і коли вона буде вирішена, незрозуміло.